Знаєте, нам дуже хочеться, щоб він був лагідним і тільки милість виливалася з його очей, з його обличчя. Він не лагідний, він суворо дивиться на тебе і суворо питає тебе. Кожна зустріч з ним – це є по-справжньому іспит, і він піддає цьому іспиту кожного. І питає, ось перед тобою образ, ось перед тобою Бог в людській подобі, але він досконала людина і досконалий Бог. Ти несеш в собі людський образ. Чи є в тобі образ Божий? Ось тому його погляд на нас є суворим і має бути суворим, чи є в тобі образ Божий. І поки у нас по-справжньому не з'явиться образ Божий в нас, не настане торжество православ'я в нашому існуванні, на нашому етапі історії. Тоді воно було торжеством, тому що побори, побороли єресь. Зараз воно буде торжеством, якщо ми поборемо себе, свою гріховність, свою слабкість, свою нехіть, свої спокуси. Якщо ми зможемо, спроможемось з Його ласки, за Його допомогою, але ми повинні докласти всіх своїх зусиль для того, щоб образ Божий явив себе в нас. Ми добре знаємо і добре розуміємо те, що перш ніж змінити щось в навколишньому середовищі, в суспільстві, в житті, в історії народу, кожен з нас має змінити самого себе. І люди питають в складних обставинах суспільного життя, а що мені треба зробити? Так от вам перша відповідь.
Шукай в собі образ Божий. Знайди його. Він там занедбаний безумовно. І на початку Великого посту треба це усвідомити і знати, що він занедбаний у тебе. Знайди його. Спробуй його піднести. Спробуй явити його в своїх очах, в своїй поведінці, в своїх словах, в усьому, чим ти живеш. І тоді, коли ти явиш в собі, знайдеш в собі, реалізуєш в своєму існуванні образ Божий, тобі вже не буде треба питати, що робити далі. Бо Він скаже тобі. Як Христос, який посилав своїх учнів, як Він казав? Не думайте, що сказати. Дух Божий буде говорити в вас. Так для того, щоб Він заговорив, нам треба образ Божий в собі знайти, відновити, явити. Тоді станеться і торжество православ'я. Тоді станеться якась зміна в моєму існуванні. Тоді я зможу щось змінити навколо себе, бо головне, що я маю зробити, це облаштувати Царство Боже посеред нас.